Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. У цьому огляді ми розглянемо три різних SSD з різних категорій. Це в нас преміум сегмент, середній та бюджетний. Ми проведемо аналіз кожного з накопичувачів, оцінимо, наскільки заявлені характеристики відповідають дійсності та чи розумне співвідношення ціни до якості. Це дозволить вам краще зрозуміти, на що звернути свою увагу, та і, звичайно, подивитися, які SSD варті ваших грошей. Друзі, але перед початком традиційно ось такий лайк під цим відео, підписка на канал і підтримка нашого збору на виносні антени. В описі все детально вказано.
Отже, всі 6 SSD мають майже однаковий об'єм. Дві моделі із преміум сегменту від компанії Western Digital та Evo Samsung об'ємом по 250 ГБ, всі інші середньобюджетні від українського бренду Wibrand та ADATA і дешеві KingCell та Goldenfir по 240 ГБ. Форм-фактор у нас 2,5 дюйми, інтерфейс SATA 3. Підтримується технологія пам'яті 3D NAND TLC, проте характеристики в реальності та ціні значно відрізняються.
А навіщо переплачувати чи платити більше, якщо воно того не варте?
Отже, накопичувач від компанії Western Digital демонструє високу швидкість читання, яка досягає 555 МБ в секунду, і швидкість запису, що становить 440 МБ в секунду, що значно підвищує продуктивність системи. Енергоспоживання пристрою не перевищує 2 Вт, що робить його енергоефективним рішенням, особливо для ноутбуків. Виробник зазначає, що час напрацювання на відмову 1 мільйон 750 годин. Накопичувач є стійким до ударних навантажень, витримує до 1500 G протягом 0,5 мілісекунди. У реальних тестах ми отримуємо наступні результати у програмі Crystal Disk Mark. Швидкість читання у нас 561 МБ в секунду, а швидкість запису 466 МБ в секунду. В програмі Atto Disk Mark швидкість читання склала 535 МБ в секунду, а швидкість запису 446 МБ в секунду. В програмі AS SSD швидкість читання у нас 528 МБ в секунду, а швидкість запису 443 МБ в секунду. Своєю чергою Samsung 870 EVO має ще вищу швидкість читання 560 МБ в секунду, що значно прискорює завантаження програм і відкриття файлів. Швидкість запису складає до 530 МБ в секунду, що є оптимальним показником для ефективної роботи з великими файлами. Висока надійність накопичувача підтверджується часом напрацювання на відмову, який становить 1,5 мільйони годин.
Це означає, що пристрій може працювати протягом багатьох років без будь-яких збоїв.
Що є важливим фактором для користувачів, які потребують стабільності та довговічності. Як і попередня модель, цей накопичувач має стійкість до ударних навантажень до 1500 G протягом 0,5 мілісекунди. Енергоспоживання накопичувача під час читання становить 2 Вт, а під час запису 2,2 Вт. Обидва накопичувачі повністю відповідають заявленим показникам і мають гарантію по 60 місяців. Хоча ціна дещо кусається від 1975 гривень до 2378 гривень. Це немало, враховуючи, що із схожими показниками можна знайти моделі дешевше. У Реальних тестах цей накопичувач показує наступні результати. В програмі Crystal Disk Mark швидкість читання склала 564 МБ в секунду, швидкість запису 536 МБ в секунду. В програмі ATO Disk Mark швидкість читання у нас 538, а швидкість запису 512 МБ в секунду. В програмі ASSSD читання 532 МБ в секунду, швидкість запису 506 МБ в секунду.
Наприклад, від українського бренду Wibrand.
Це SSD Wibrand Spider 240 GB, 2,5 дюйми українського виробництва. Він коштує менше, ніж попередні моделі. Всього ціна варіюється від 659 гривень до 1073 гривні. До речі, щодо ціни, то тут я раджу переглянути її на є-каталог.
А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Призначений для використання як у настільних комп'ютерах, так і в ноутбуках. Обсяг диска становить 240 ГБ, що є достатнім для зберігання операційної системи, програм і особистих файлів. Швидкість читання даних досягає 550 МБ в секунду, а швидкість запису становить 460 МБ в секунду. Час напрацювання на відмову складає 1,5 мільйони годин.
А ще виробник надає гарантію на 36 місяців, що дає впевненість в тому, що пристрої дійсно якісні та прослужать вам без будь-яких проблем.
У реальних тестах ми отримаємо наступні результати. У програмі Crystal Disk Mark швидкість читання у нас 548 МБ в секунду, швидкість запису 508 МБ в секунду. В програмі ATO Disk Mark швидкість читання у нас 524 МБ в секунду, швидкість запису 478 МБ в секунду. В програмі ASSSD швидкість читання у нас 518 МБ в секунду, а швидкість запису 480 МБ в секунду. Як не дивно, ціна менша, але показники такі ж, як і в дорожчих моделей, і абсолютно точно відповідають словам виробника. Круто, що в нас почали виробляти дійсно якісні SSD за розумну ціну. ADATA Ultimate SU650 має трішки меншу швидкість, але також демонструє нам високі показники. Швидкість читання до 520 МБ в секунду і швидкість запису до 450 МБ в секунду. Однією з важливих характеристик є час напрацювання на відмову, який у цьому накопичувачі складає 2 мільйони годин. SSD також має стійкість до ударних навантажень до 1500 G при тривалості 0,5 мілісекунд. Пристрій виготовлений у Китаї, а бренд ADATA зареєстрований у Тайвані. У реальних тестах ми отримаємо наступні результати. У програмі Crystal Disk Mark швидкість читання у нас 564 МБ в секунду, швидкість запису 400 МБ в секунду. В програмі ATO Disk Mark швидкість читання у нас 539 МБ в секунду, а швидкість запису 380 МБ в секунду.
Гарантійний термін на SSD складає 36 місяців. Теж хороший варіант.
І залишились у нас накопичувачі від KingCell та Goldenfir. Вони є двома доступними варіантами для оновлення системи зберігання даних, призначеними для різних типів пристроїв. Виробник заявляє, що KingCell має швидкість читання 480 МБ в секунду, а швидкість запису 440 МБ в секунду. У реальних тестах ми отримали наступні результати. У Crystal Disk Mark швидкість читання у нас 517 МБ в секунду, швидкість запису 504 МБ в секунду. В програмі ATO Disk Mark швидкість читання у нас 497 МБ в секунду, швидкість запису 480 МБ в секунду. В програмі ASSSD швидкість читання у нас 491 МБ в секунду, а швидкість запису 480 МБ в секунду. Зате T650 Goldenfir пропонує вищу швидкість роботи в порівнянні з KingCell. Швидкість читання 550 МБ в секунду і швидкість запису 500 МБ в секунду. У реальних тестах ми отримаємо наступні результати. У програмі Crystal Disk Mark швидкість читання у нас 555 МБ в секунду, швидкість запису 493 МБ в секунду. В програмі ATO Disk Mark швидкість читання у нас 530 МБ в секунду, а швидкість запису 475 МБ в секунду. В програмі ASSSD швидкість читання у нас 517 МБ в секунду, а швидкість запису 471 МБ в секунду.
Тож ми порівняли 6 різних SSD та різних класів і вияснили для себе, що не завжди потрібно переплачувати за преміум сегмент, інколи навіть середньобюджетні такі рішення, наприклад, від ADATA та від Wibrand, демонструють хороші показники за свою ціну та і, відповідно, дають хорошу якість. По досвіду можна сказати, що SSD середнього цінового сегменту себе зараз дуже достойно показує. Тому, збираючи власний ПК, в першу чергу я б побудував би його на ADATA або Wibrand, оскільки вони демонструють хороші показники швидкості та хорошу якість за свою ціну. Якщо вам цей огляд був корисним, друзі, натискайте лайк під цим відео, не забувайте обов'язково підтримувати наш збір на виносні антени. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.